Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Завершилась зустріч в Саудівській Аравії, в Джидді американської і української делегацій, і за результатами цієї зустрічі оприлюднена спільна заява. Коли кажу такі речі, маю велике задоволення від того, що можу абсолютно чітко сказати, що на цей раз великі бонзи не змогли поламати роботу апарату, який знає дипломатичний протокол. Одразу хочу зазначити, що навіть в протокольній зйомці, яка була на початку, яка ведеться фото і відео, ні слова ні один учасник не сказав. Просто вони дивилися в камери, дивилися в об'єктиви і спокійно собі сиділи, не говорячи нічого. І це дуже добре, що вони прислухалися до протоколістів, які сказали, треба зробити ось так. Посидіти, подивитися в об'єктиви для того, щоб було зроблено цю відео і фото, зйомку на початку зустрічі. Ну і, безумовно, блискучим результатом є те, що підписана спільна заява. Це, по-перше, свідчить про те, що ми партнери, Україна і Сполучені Штати Америки, і ми союзники, тому що це якраз говорить про близькість позицій і про готовність співпрацювати аж до того рівня, що готується спільна заява. Це означає, що це формально документ, який відповідає тим внутрішнім параметрам цієї зустрічі, які можна було в такий спосіб викласти в відповідному тексті. Це дуже і дуже добре з точки зору насамперед деталей, протоколу, розуміння всіх нюансів. А ця заява складається з 8 головних пунктів. Дозволю вас з ними познайомити. Так, пункт перший. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Тут дуже добре, що ця позиція підтримується американською стороною. Тобто американська сторона в особі осіб, які вели переговори, дуже добре розуміє, яку роль в цьому процесі відіграє Україна, українська армія, український народ. І це дуже і дуже важливо для ґрунтовного становлення цих двосторонніх відносин. Наступна позиція – це вдячність української сторони, українського народу, української держави, президента України, президенту Сполучених Штатів Америки, Конгресу і народу Сполучених Штатів Америки. Це теж абсолютно правильно, тому що, по-перше, це знак подяки, поваги і розуміння того, що треба будувати системні двосторонні відносини. І в цій ситуації не слід покладатися на емоції, на якісь фрагментарні речі, бо це дуже і дуже серйозно, це надовго, це ґрунтовно, і тут має бути дотримано певних протокольних речей, які говорять про повагу, про уважність, про вихованість до сторін, ну і, безумовно, вдячність обох сторін одна одній. Третя позиція – це готовність, висловила українська сторона, прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо негайного запровадження 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Тобто в даному випадку українська сторона це прийняла і готова акцептувати. А от що стосується російської сторони, то з нею треба ще розглядати. Якщо вона буде готова це прийняти, тоді відпрацьовується технологічна схема запровадження. Бо тут мова йде про 30-денне припинення вогню, в якому воно змісті, секторально, по видах озброєння і так далі. Тобто це вже деталі. І я вже не кажу про механізм запровадження, механізм контролю над припиненням вогню і контролю за періодом перебування в режимі ceasefire, тобто зупинки вогню з обох сторін. Тобто це рішення якби прийнято, акцептовано, але воно не запускається вже в дію до моменту, коли не будуть підписані документи. Тут нічого не буде робитися без ретельного вивчення, підписання документів, запровадження цього режиму. Тут важлива дуже технологічна складова.
Наступне – це те, що Сполучені Штати Америки беруть на себе зобов'язання скасувати паузу, яка стосується обміну розвідданими, та відновлюють безпекову допомогу Україні. Тобто надалі Україні буде надходити та допомога, яка ще була оформлена, яка проплачена і на яку виділені кошти ще адміністрацією Джо Байдена, тому що нинішня адміністрація Дональда Трампа, вона в цьому відношенні жодної копійки Україні не виділяла, не планувала. Ну і зрозуміло, що реалізуються програми, які стосуються компенсації європейським партнерам, постачання їм літаків, бронетехніки, систем протиповітряної і протиракетної оборони, які вони поставили до України. Це працює по окремих програмах, окремих статтях фінансування. Це дуже важлива річ, але я ще раз хочу зазначити, все це діє поки що в рамках ресурсів, виділених адміністрацією Джо Байдена. До цього пункту нинішня адміністрація має лише відношення, що вона може його приймала, а може й не приймала, бо на сьогоднішній день це відомо тільки Дональду Трампу. Жодного документу ніде немає, однак писали про це дуже і дуже багато. Наступне. На зустрічі обговорили гуманітарні питання. Мова йде про припинення вогню, про включення в обмін військовополоненими. І це має бути масштабний обмін військовополоненими. Також звільнення незаконно утримуваних цивільних осіб, які насильно були вивезені, утримуються чи депортовані за межі України. Ну і повернення примусово переміщених українських дітей, які були викрадені рашистами з території України. Це питання обговорено. А зрозуміло, що американська сторона його буде проговорювати з рашистами. Однак, як ви бачите, жодних рішень постановочних навіть в даному випадку немає. Але важливо, щоб ці речі були ключовою частиною мирного процесу, зусиль по запровадженню миру, в тому числі в період припинення вогню.
Наступна позиція – це та, що обидві делегації погодилися визначити склад переговірних груп і негайно розпочати переговори по досягненні стійкого миру, який забезпечуватиме дострокову безпеку України. Наскільки я розумію, це переговорні групи України і Сполучених Штатів Америки. А якби з цього тексту абсолютно не витікає, що це групи, які будуть вести переговори з рашистами. Це групи, які будуть працювати синхронізовано, відпрацьовуючи позицію з американською стороною. Ну, принаймні, я так думаю, виходячи з контексту того, що я читаю. А це наступна позиція. Далі Сполучені Штати Америки, делегація Сполучених Штатів Америки взяли на себе зобов'язання обговорити всі оці речі, які я озвучив вище, і ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Ну, власне, це позиція, яка озвучена українською стороною, наскільки вона акцептована американцями і делегацією, відповіді, як ми бачимо, немає, але важливо, що ця позиція потрапила в текст. Це означає, що мова про це велася під час зустрічі, і українська сторона заявила таку позицію. Наступне, в фінальній частині йде мова про те, що президенти обох країн домовились якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати дострокове процвітання і безпеку України. Тут дуже цікаве слово з'являється – всеосяжна угода. А що за ним сховано, ну, над цим треба працювати і дати відповідь тільки тоді, коли з'явиться цей документ. Те, що було поки що оприлюднено, воно всього-навсього є рамковою угодою, тобто угодою про те, що ми плануємо над цим працювати. Тут іде мова про всеосяжну угоду. Очевидно, що якийсь підтекст у цьому слові закладений обома сторонами.
І очевидно, що питання це проговорювалося, ну, раз воно ввійшло як означене в спільну заяву. Ось насправді, так як і ми з вами говорили, надбання цього дня. Тобто ситуація така, що зустрілися, як кажуть і пишуть оглядачі, слухачі, глядачі, слава Богу, що не посварилися. Це вже добре у цій ситуації, але хочу зазначити, що от, відстежуючи перебіг подій, можна сказати, що ця зустріч – це перемога насамперед протоколістів, які розуміли, що питання складні, питання дуже емоційні, ситуація напружена, тому треба максимально дотримуватися протокольних вимог для того, щоб не трапилося, не дай Бог, якихось там емоцій, скандалів і так далі. Більше того, хочу вам зазначити, що навіть якщо б це трапилося, то протокол передбачає, як це можна вирішувати. Однак для цього треба мати хоча б одну людину серед тих, хто бере участь в розмові, яка б ситуацію дещо гасила. Ну, тут добре, що були присутні міністр закордонних справ Саудівської Аравії, і, наскільки я розумію, це мер Джидди на цій зустрічі як господарі. От, і вони присутні при протокольній зйомці. Не знаю, хто був присутній при веденні переговорів, але якась особа мала озвучувати питання і регулювати черговість, надавати слово і так далі. Це обов'язково робиться при проведенні таких зустрічей. Зрозуміло, що обидва текст заяви було оприлюднено в тотожному тексті обидвома сторонами. Ось текст цієї заяви на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. А ось тотожний текст цієї заяви на сайті, офіційному сайті президента України. Тексти тотожні цих двох документів, вони оприлюднені в стилі, в якому працюють один і другий сайт. Як ви бачите, сайт президента, він з ілюстраціями і так далі, фото, а сайт Державного департаменту відображає лише текст. Ось так можна сказати, що достатньо по-діловому відбулася ця розмова. Тепер це залежить від того, як вдасться американській стороні донести цю інформацію і переконати рашистського фюрера і його кліку в тому, що можливо такі кроки. Як ви бачите, вони мінімальні, ці кроки, але вони свідчать про те, що між українською стороною і Сполученими Штатами Америки є розуміння складності, є розуміння механізму, і вже зараз, очевидно, що не дивлячись на емоційні моменти, які були, знаходяться варіанти, як необхідно працювати, дотримуючись протоколу. До того, що відбувалося в Джидді, в Саудівській Аравії, можу додати ще те, що в Франції, в Парижі відбулася зустріч під головуванням президента Еммануеля Макрона і міністра оборони Франції Лекорню, а також начальника Генштабу Збройних сил Французької Республіки, зібрання більше 28 керівників генеральних штабів, це які представляли європейські країни і країни НАТО, а також заступники начальників штабів країн, частини країн, які входять до Рамштайну. На цій зустрічі проговорилося питання щодо формування коаліції охочих, яка може надати особовий склад, а також виконати певні завдання для розміщення і забезпечення цих військ на території України, якщо будуть прийняті відповідні рішення, буде означено мандат цього підрозділу за наслідками укладання мирної угоди між Україною і Російською Федерацією. Як ви розумієте, до цього ще чимала дорога, але важливо, щоб партнери і союзники були готові до цього. Також сьогодні відбулися засідання Європарламенту, на якому виступила і Урсула фон дер Ляєн, голова уряду Європейського, президент Єврокомісії, і голова Євроради, тобто особа, яка очолює найвищий політичний орган. От, на ньому було проінформовано Європейський парламент про кроки, які робляться в питаннях підготовки і прийняття програми до озброєння країн Європейського Союзу, а також рішень, які стосуються розвитку оборонно-промислового комплексу держав Європейського Союзу і допомоги Україні в співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Це дуже важливо, що Європа продовжує крокувати шляхом реалізації своїх рішень про зміцнення оборонно-промислового комплексу і формування автономної системи оборони і безпеки для Європи. Тож сьогодні відбулося цілий ряд дуже важливих подій і в питаннях допомоги Україні, і в питаннях забезпечення оборони і безпеки європейського континенту. Ну що ж, будемо стежити за перебігом подій, буду вас інформувати. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.